Вітаю, це сьогодні актуально на Чорноморці. Ми говоримо про нагальні проблеми України та українців. Сьогодні у нас з нами на зв'язку Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю, пане, пане Тарасе.
Доброго дня.
На вихідних було таке масштабне турне Володимира Зеленського по країнах Європи: Італія, Німеччина, Франція. Особисто мою увагу привернула декларація про те, в якій один з пунктів був підтримка надання Україні членства в НАТО, хоча з деякими зауваженнями, про них далі поговоримо. Але наскільки зараз можна говорити про те, що позиція Німеччини, Франції змінюється в цьому плані?
Дивіться, тут ключове питання з Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що до закінчення війни, ну, моє таке припущення, що до закінчення війни і виходу на а, е, кордони дев'яносто першого року офіційних заяв від НАТО звучати не буде. Чому? Тому що американці побоюються е, активної роботи росіян, коли вони говорять, що НАТО вже безпосередньо воює з Російською Федерацією, як і Сполучені Штати Америки. Це знаходить відгук у багатьох людей всередині цих країн, тому Сполучені Штати Америки, я думаю, що робити цього не буде. Ми повинні розуміти, що зараз Україні потрібні не папірці і запевнення, а зброя в першу чергу, і на цьому ми повинні сконцентруватися. А Україна а, і так де-факто вже є членом НАТО, так? Ми і так де-факто інтегровані вже в військову частину, військову машину НАТО. Є взаємодія армії, є взаємодія розвідок, тільки, ну, не вистачає п'ятої статті статуту НАТО, умовно кажучи, а так, в принципі, всі нам і так допомагають, і ми на цьому повинні сконцентруватися. І тому я не бачу тут великих зрад, якщо нічого не буде. Ми повинні розуміти, якщо Сполучені Штати ухвалять це рішення, то всі, всі швидко побіжуть. Чому? Тому що навіть Німеччині і навіть Франції цікава Україна в НАТО, на відміну від Є С. Тут слід розуміти дві різні, два різні інтереси. Тому що Україна посилить блок НАТО і а, збільшиться кількість буферних країн між а, той самою Німеч... Німеччиною та Францією та Росією. Тому їм, в принципі, це цікаво. І тому я не думаю, що там великі будуть заперечення, якщо буде рішення, ну, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. А вони, скоріш за все, офіційно нічого говорити не будуть.
Тобто в такому випадку потрібен візит ще один до Вашингтона?
Потрібна перемога української армії. Після перемоги української армії, я думаю, що питання за шведським або фінля... фінським сценарієм буде вирішено досить швидко, тому що ніхто вже вимагати від України П Д Ч не буде. Нам потрібно, ні, візит в Вашингтон у будь-якому разі потрібен, але нам зараз потрібна зброя. Зброя, зброя, ще раз, і дуже багато зброї. Тому що без е, виходу України на кордони дев'яносто першого року всі ці декларації, обіцянки і так далі, вони нічого о, коштувати не будуть. Ми, ми повинні всі сконцентруватися на цьому.
Ну, власне, щодо зброї теж є прогрес. Згадати хоча б найбільший пакет військової допомоги від Німеччини, який було оголошено цими вихідними. З іншого боку, є проблеми, про які згадував Володимир Зеленський щодо економічної співпраці з Євросоюзом. Давайте все-таки об'єднаємо і військово-політичну ситуацію щодо НАТО, і щодо Євросоюзу в економічному плані. Які ви бачите тут можливості виходу з цієї ситуації? Я нагадаю, що Євросоюз запровадив свої власні обмеження на українсь... деякі категорії українського експорту замість тих, які були введені окремими європейськими країнами.
Ну, дивіться, це начебто і різні, але однакові питання, які полягають у відсутності активності, в першу чергу, нашого уряду в багатьох питаннях. Стосовно зброї. Зброю дають, але ми повинні розуміти, що зброю, яка дозволить переносити війну на територію Російської Федерації, нам, скоріш за все, не дадуть. Або дадуть з чітким переліком цілей. Але я ну, не впевнений, що вони дадуть таку відмашку. Тобто от даються ракети британські, але там є чіткі а, умови, що це тільки по території України. А Україні треба переносити війну на територію Російської Федерації. Це без власного озброєння, без власних безпілотників, аналогів шахедів, ракет далекобійних на тисячу, на дві тисячі кілометрів. Це неможливо буде зробити, але технічні можливості у України є. Цим повинен займатися уряд. Це прискорить закінчення війни. А друге питання проблем з Європейським Союзом полягає теж в пасивності нашого уряду. А, чому? Тому що а, уряд, на жаль, не, не здійснює тих заходів для того, щоб не робити наш експорт таким примітивним. Чому? Я вам скажу, що відбувається в дійсності в Європі. Коли ми виходимо на ринок Європи з однотиповою примітивною позицією цього продукцію, звичайно, що одразу ж відчувають тиск фермери. А в Європі, на відміну того, що вони нам розповідають, немає ніякого вільного ринку. Там допускають якийсь імпорт якоїсь продукції, але для того, щоб або, або підтримати конкуренцію, наприклад, трохи знизити ціни, але головна мета – це збереження робочих місць. Зайвих, зайвих там нашого зерна там нікому не потрібно. І тут уряд давно повинен робити кроки по диверсифікації нашого експорту, нарощувати переробку всередині країни, експортувати не зерно, а там комбікорми, або свиней вирощувати на цих комбікормах, або біогаз, не переробляти біогазові відходи від цього виробництва. Тобто диверсифікувати це все, тому що так би не було помітно, якби ми виходили на ринок, не було помітно диверсифіковану продукцію. А так Європа показала, що за ринки треба боротися. Всі ці казки про вільну торгівлю, це як були казками, так і залишаються. Це не добре чи не погано. А звичайно, що в майбутньому, після того, як Україна вийде, вийде з війни, на подібне обмеження треба теж запроваджувати обмеження по, на наші ринки і боротися за себе. Але тут головне питання уряду і наших внутрішніх компетенцій державних органів влади. Це і диверсифікація економіки, це і виробництво власної зброї.
Ну, все-таки щодо вирішення цього питання, деякі кроки робляться, але, можливо, вони недостатні, можливо, вони трохи запізнілі, але давайте визнаємо, що певні рішення напрацьовуються.
Ну, подивимось, подивимось. Я, я нарешті від нашого уряду, принаймні від аграріїв, чую слово переробка. Вони нарешті прокинулись, так? А ось, а далі тут уряд повинен здійснювати допомогу, допомогу бути. Це і податкові пільги, це і спрощення ввезення обладнання для переробки в нашій країні, комплектуючі для виробництва того ж машинобудування і багато чого інше. Це повинна бути стратегія, яка чітко розуміє, куди ми рухаємось і, і, і куди спрямовувати енергію бізнесу.
А всі ці кроки спрямовані на покращення ситуації в півроку і далі. А що зараз можна зробити?
Ну, а зараз, ну, зараз ми фактично, ну, дивіться, зараз у, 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 те, що будуть проблеми з експортом, це було зрозуміло. От зараз, дивіться, зерновий коридор зупинився. У нас знову тиск на аграріїв, тому що що зараз вони от вирощувати будуть, куди вони зерно будуть дівати? Це вже зараз треба робити ці кроки для того, щоб реалізовувати. Так, там були домовленості щодо транзиту, квот, але вони пускати на ринок свій не будуть, тому що з зрозумілих причин. Тому, звичайно, що уряд повинен шукати кроки, шукати напрямки, де можна ще в які ніші залізти, зменшувати габарити нашого експорту, тому що вон габаритний експорт, щоб одна тонна зерна коштує приблизно двісті доларів, так? А, наприклад, одна тонна спирту, який можна роздрібнити на різні партії, він там в п'ять разів може дорожче коштувати. А, і так далі. Ну, краще переробляйте всередині країни, відкривайте нові виробництва. Це можливо робити і досить швидко можна робити. Це не, не, не такий, не такий важкий шлях, але його треба започатковувати.
Зернова угода, про яку ви частково згадали, і вона дуже сильно пов'язана з Туреччиною, в якій відбулися теж на вихідних вибори. Для вас такий результат, який стався, це несподіванка чи ні?
Ні, ну то, що у Ердогана будуть проблеми, прогнозувалося і до цього, тому що Ердоган же зіткнувся фактично самим собі двадцять років тому. Він же виграв вибори в дев'яносто дев'ятому році якраз на гаслах, після землетрусу в тому числі, що треба, не треба так неякісно будувати. І він фактично нічого за двадцять років не зробив, і це обернулося великою трагедією для Туреччини. Тобто ще більше людей загинуло. І звичайно, що це впливає теж на позицію Ердогана. А ось, і відповідно, ну плюс, я думаю, що все ж таки час іде, люди втомлюються від людини, ну різні можуть бути фактори там, які спрацьовують. І те, що буде запекла боротьба, це було зрозуміло. Але дивіться, і помилилися, помилилися і соціологи, які давали різні дані. Все ж таки вони переміг Ердоган, але не в першому турі. І далі буде запекла боротьба. А от в парламенті у нього більшість, у нього більшість і так далі. Тому це може накладатися в тому числі на цю зернову угоду. Тому що е, тут залежить, ну, в принципі, я не очікую великих змін е, в політиці турецькій е, відносно України. Я не думаю, що там щось швидко поміняється, тим більше, якщо навіть Ердоган програє, буде інерція ще попереднього уряду, поки вони сформують уряд, воно буде діяти як по накатаному. І те саме стосується зернової угоди, тим більше, що Туреччина отримує, ну, достатньо гарний зиск від цього.
Давайте ще повернемося до Європи. Володимир Зеленський також зустрічався з Папою Римським. На ваш погляд, чи є зараз тут можливості, поле для маневру, для того, аби Папа Римський став більш активним посередником, можливо, не посередником, можливо, більш активно долучався до гуманітарних ініціатив щодо ситуації, яка в нас складається?
Ну, я думаю, що приблизна розмова з Папою Римським повинна бути така. Ваші посередницькі успіхи, ваші зусилля з позиції, що українці і росіяни є жертвами війни, а росіяни тут не до чого, нам не потрібні. Це фактично підігрування Російської Федерації. А от щодо, тим більше посередників у нас вистачає і так, там є і Китай, та саме Туреччина, ну і так далі. А от щодо гуманітарних питань, щодо звільнення полонених, я думаю, що Україна би з задоволенням вітала будь-які кроки.
А, а яким чином це може бути реалізовано? Ну, я пам'ятаю, що були витоки про те, що нібито Папа Римський долучався до обміну командирів Азова свого часу.
Ну от, будь ласка, от вам є напрямок, от в тому напрямку і працюєте. Стосовно інших політичних якихось кроків, я думаю, що сама позиція Папи Римського, коли він начебто прирівнює українців і росіян, вона неприйнятна є для українців, так? Говорити, якщо він не хоче змінювати цю позицію, то ну, Україні, Україні це не цікаво в такому форматі розмовляти, тому що коли ми починаємо себе прирівнювати до росіян, що начебто і ті, і ті страждають, хоча це є агресорами, ті вбивають, гвалтують українців, так? А в даному випадку йдеться про те, що в такому форматі нам, нам неприйнятно, тому що позиція Папи Римського, а, а, а він навряд чи її поміняє.
А чи є у вас розуміння, чому позиція Папи Римського саме така? Можливо, тут які тут можуть бути політичні міркування, які, можливо, ідеологічні з точки зору самого Папи Римського як персоналія?
Ну, моя версія, там декілька версій. Ну, по-перше, Папа Римський у нас аргентинець, так? А в Аргентині достатньо сильні, як і всій Латинській Америці, антиамериканські настрої. Вони розглядають теж війну в Україні, як, знаєте, у них є симпатії до Росії, тому що вона активно на цьому грає ще з часів радянських, так? І тому в даному випадку у нього те, що він говорить, це фактично марксизм. Тобто це ліва, ліва ідеологія, яка полягає в тому, що не нації винуваті у воїнах, а тільки еліти, які стравлюють нації, так? І в даному випадку його позиція ось така, яка накладається ще, знаєте, на такий постмодернізм на Заході, який досить часто панує, що ось де вони не можуть відрізнити зла від добра. Тобто вони вважають, що і українці злі і погані, і росіяни злі і погані, ну, умовно кажучи, те, що вони хочуть, їхня, їхня загальна канва. А далі це позиція може бути папського престолу. Ну, нагадаю, під час Другої світової війни а папський престол теж піддавався критиці за те, що він не помічав, що вже робить нацистська Німеччина. У них навіть була там угода з нацистською Німеччиною і багато чого іншого. Це друга причина. Ну і третя причина, я не виключаю, фінансова причина. Що, які гроші вкладені в Банк Ватикану, які у них інтереси є і так далі. Тут багато дуже питань. Тим більше Папа Римський виявляє, ну, відверто проросійську позицію в Україні. Наприклад, в питаннях стосовно позиції щодо церкви Московського патріархату. Вони ж не підтримують її заборони, навіть під, навіть десь захищають. Греко-католицька церква, яка під керуванням знаходиться Папа Римського, фактично захищає Московську церкву, розповідає про те, що ну давайте розбиратися і так далі. Ну розбиратися в Україні вже ніхто не хоче. Ну, це відверта робота, відверта робота на ворога. От нещодавно, до речі, доведено був перший, перший вирок суду, який а, по справі, які порушувала ес бе у, так, там в, в Кропивницькому був а, все ж таки засуджений за антиукраїнську діяльність митрополит Іосиф, по-моєму, його там звати, так. І таким чином починається робота, і пан Малюк, судячи з усього, не збирається зупинятися, тому що для нього є принциповим питанням боротьба з ворогом. Він сам бойовий офіцер і в тому числі воював в Гостомелі. Показує, що робота буде тривати. А в даному випадку, випадку Папа Римський, ну, відверто виступає на боці колаборантів, що є неприйнятним для українців.
А ще одна подія, яка має розпочатися ось сьогодні, пізніше трошки, це турне спецпредставника Китаю щодо Північної Євразії. Він має завітати до Kyiv, до Москви, а також до кількох європейських столиць. Яка мета може бути цього візиту і наскільки він може мати наслідки, чи це лише ознайомлення з ситуацією?
Ну, скільки можна вже знайомитись? Ще все зрозуміло. Я, звичайно, що Китай намагається бути другим центром сили, намагається показати, що він теж може бути миротворцем. Йому цікаво в багатьох випадках, в тому числі, мати стосунок до вирішення питань в Європі. Так? Гра навколо Європи теж відбувається. Ну і, і Китай, ну, ми повинні розуміти, що Китай не є ворогом України, як часто у нас приписують. У них у нас ворогом є Російська Федерація, ну і Угорщина, яка фактично її підтримує, а, поки що не військовими діями. А ці інші країни намагаються витиснути ситуацію власний зиск, як і Китай. Для Китаю стратегічна, стратегічна мета – це недопуск а, смути в Росії, недопуск, щоб там щось відбувалося, а, не таке, щоб вона не розпадалася, щоб вона поступово переходила під їхній контроль, щоб а, качалася нафта та газ і багато чого іншого. Це стратегічна мета. Все, що стосується України, це, знаєте, такий підсценарій, як вийде, так? Якщо, то, в принципі, вони не проти, щоб Росія перемогла, тоді вони можуть торпедувати НАТО і Захід, і, звичайно, що полегшити їм анексію, е, ну, атаку на Тайвань. А з другого боку, якщо Росія програє, Китай теж нічого особливо не, не програє, тому що все рівно Росія залишається фактично його васалом. І, відповідно, така позиція Китаю. Ну, дивіться, те, що вони а, Стартові позиції теж розмови з Китаєм можуть бути тільки те, що називається мирний план Зеленського, який затверджений на Генеральній асамблеї ООН, який полягає в головних пунктах, про які не зараз не говорить Китай. Перше, виведення всіх військ з території України, в тому числі Крим, так, а, і а, репарації. Цього Китай поки що не сказав. Тому якщо китайський представник приїде з пропозицією давайте там миритися без цих двох пунктів, Україна скаже, що у нас є власна позиція, нам цікава ваша думка, але без цього це є неприйнятне для України. Якщо ви підете на це, тоді ми почнемо розмову. А в іншому, я думаю, що розмова не вийде.
Китай, у свою чергу, залежний щодо постачання і ринків збуту від Європи, і від тих же США. Звичайно, тут можливі певні поля для маневрів, але, на ваш погляд, як цей фактор може впливати на перемовини зі спецпредставником Китаю та як це можна використовувати у перемовинах з ним же?
Ну, дивіться, там взаємозалежність є і Сполучених Штатів, там все ж таки взаємопроникнення велике. І є на ринку Китаю американські компанії, особливо європейські компанії і багато чого іншого. Там поки що залежність. А стосовно Китаю, ну, знову відкриваємо той мирний план, який вони а, видали. Там є декілька пунктів, які можна натиснути на Китай. Ну, по-перше, Китай є е, гарантом по Будапештському меморандуму. Про це теж слід нагадати. Це раз. Вони, до речі, підтверджували цей Будапештський меморандум гарантій в дві тисячі тринадцятому році, коли Янукович їздив до Китаю. Вони про це відверто говорили. Тобто, якщо ви хочете бути державою, то, будь ласка, підтверджуйте це раз. Нам цікавий ядерний зонтик з боку парасолька з боку Китаю. Це теж нам цікаво, тому що ядерний удар по території нам не цікаві. А далі Китай хоче брати участь в відновленні України. Без заперечень, будь ласка. Але для цього треба, щоб війна закінчилася. Ми тільки за, так? Далі, Китай е, хоче, щоб... Е, Китай хоче, щоб е, аграрна продукція постачалася їм. Ми тільки за. От є зерновий коридор, піднімайте слухавку, телефонуйте до Кремля і говоріть, щоб вони забиралися в тому числі з України або відкривали зерновий коридор. Так, ми тільки за. Оце, от з цього слід. А далі теж позиція по Китаю. Там, шановні, ви завжди наголошували на тому, що статут ООН є базовим для міжнародного права. Так? А статут ООН і взагалі організація створюється для того, щоб запобігати цим воїнам. Відповідно, шановні, виконуйте статут ООН. Там що написано? Агресор повинен бути покараний? Повинен бути покараний. Так що, будь ласка, у вас є простір для маневру. З Китаєм слід розмовляти, тому що, на жаль, <clears throat> Китай розглядає Україну зараз не як суверенну державу, а як провінцію, яка відкололася від основної, від основної е, е, країни. І війна проти України є війною з бунтівною провінцією. Це росіянам вдалося донести Китаю. Вони, Китаю, на жаль, воно так і є. Сподіваюся, що новий посол поміняє цю думку. З китайцями слід розмовляти, у них теж є такі точки слабкості, і Україна їм цікава. Україна їм цікава як частина шовкового шляху до Європи, як і Білорусь, до речі, це Україна як брама в Європу. І тому, звичайно, що цими слабкостями слід користуватися.
Отже, будемо сподіватися, що наші перемовники їх будуть використовувати на нашу користь. Дякую вам, пане Тарасе. З нами на зв'язку був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. До нових зустрічей.